Хоч
Село Мощун, Київська область, Києво-Святошинський район.
хоч, да.
Бібліотека в селі. Будь ласка, чи потрібні в селі книжки? Скажіть.
Да, і хоч важко на сьогоднішній день привернути дітей до книги, але просто дітей треба зацікавити. І діти завжди прийдуть. І вони в мою бібліотеку, наче вулик пташки.
Бджоли.
Бджоли, да, бджоли, наче бджолики злітаються. І кожний день в моїй бібліотеці пусто ніколи не буває. Значить, головне заохотити. У нас і конкурси. От, у нас я дівчинку підготувала до Шевченківських днів. І ось вже в книжку ми отримали. І ми в ту книжку війшли.
Ух ти.
У нас Помпенко Аня перше місце зайняла. От. У нас прекрасна художня самодіяльність у селі.
Я оцю люблю.
Драматичний кружок гарний. У нас вирує, да.
Життя вирує. Молодці ви, дякуємо вам, що ви такі діти класні.
Молодці. Діти, треба нам книжки в бібліотеку.
І ніхто їх не гукав, ми тільки під'їхали, вони вже всі тут.
Да.
Молодці, діти, ми вам ще привеземо.
Да. Це не те, що там зібрали дітей і ж чекали.
Ні.
Ось які вони є, такі є.
Приїхали без повідомлення, просто так.